СТРАШНЕ ВБивство 16-річного підлітка Максима Матерухіна шокує всю Україну. Смерть відбулася на фунікулері. Батьки, родичі та друзі просять надати розголос у цій страшній ситуації, адже зловмисник може залишитися без покарання. Злочинець – працівник УДО, тобто Управління державної безпеки. Аби це відео побачило якомога більше людей і притягнули до відповідальності 30-річного Артема Косова, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Сьогодні Україна прощається з 16-річним Максимом Матерухіном. Друзі, однокласники, члени футбольного клубу «Зміна», батьки, рідні, близькі родини прийшли сьогодні, щоб провести Максима у останню путь. «Я буду жити для тебе», написала у Фейсбук мама вбитого у фунікулері в неділю 7 квітня київського школяра Максима Матерухіна. Вони були дуже близькими. Хлопчик вчився у тій самій школі, що й його мама Іра. Максим дуже любив та всіляко піклувався молодшим братиком Данилом.
Всім доброго дня, мене звати Аня, я сестра друга загиблого Максима. Я щиро благаю від всього серця всіх людей України, можливо, не тільки України, розповсюдити цю інформацію, адже зловмисник був працівником, водієм УДО. В нього є дуже багато зв'язків, в нього є шанс не отримати покарання, на яке він заслуговує.
Дочекайтеся звернення від Анни за одну хвилину, а зараз необхіден розголос. Отже, як все відбулося. Історія мого брата з перших вуст. Ми гуляли з друзями. Цього чоловіка ми до цього не бачили. Всі разом ми зайшли до фунікулеру, ми спілкувалися між собою. Цей чоловік знаходився вище нас і почав встрягати в розмову зі словами по типу «обіцяти вас» і маячню по типу цього. Ми на це не реагували, тому що від нього несло сильним перегаром. Наше ігнорування його маячні злило його, і він не переставав влазити в нашу розмову. Потім він звернув увагу на Максима, який виглядав старшим і вищим за нас усіх, і говорить йому: «Ти будеш віддавати борг батьківщині?» Максим сказав: «Як прийде час, буду захищати». На що цей чоловік сказав: «Ну давай, зараз вийдемо з фунікулеру і будеш показувати, як будеш захищати». Максим: «Почекайте, я ж вам нічого не казав і нічого вам не зробив». Чоловік відповідає: «Все, давай, зараз побачимо». Я зрозумів, що він налаштований агресивно і тримав в кармані в руці перцевий балончик на випадок, якщо він почне бійку. Як фунікулер приїхав, ми почали виходити, і Максим вийшов останнім. Чоловік схватив Максима за сорочку і штовхнув його в скло.
Так як він був п'яним, не втримався на ногах і полетів за ним. Він лежав на Максимові, і я почав бризкати в цього чоловіка перцевим балончиком. Коли він встав, я побачив, що у Максима перерізане горло. Він пройшов пару кроків в мою сторону. Я бачу страшне видовище. Скло повністю перерізало йому горло. Потім він впав без свідомості. Всі кинулись йому допомагати. Я одразу біжу до вахтера, щоб натиснути на червону кнопку. Вона ж в цей час викликала поліцію. Ще одна дівчина викликала швидку. Також в цей момент мій друг ліг на зловмисника, так як він хотів втекти. Інші намагались затиснути Максиму артерію, щоб зупинити кров. Один раз Максим ніби почав дихати, але потім помер. Потім приїхала поліція разом з швидкою. Поліція затримала цього чоловіка, він вже не тікав. При ньому знайшли марихуану, кабельну зброю, та він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Але, як сказала поліція, щоб це доказати, потрібна експертиза. Цей чоловік – це вже колишній працівник УДО Артем Косов. На даний момент Косова відпустили додому, так як в правоохоронних органах йдеться, що разом з Максимом вони втратили рівновагу і впали в скло, що не є правдою. Я дуже прошу кожного долучитися до цієї історії і просунути це, так як злочинець має понести відповідальність за скоєний злочин. На сторінці у Фейсбук Ірини Матерухіної, мами Максима, написано: «Мама чудових синочків. Вона увесь час присвячувала вихованню дітей. Сьогодні близькі та друзі звертаються до сім'ї і зичать їм сил пережити це горе». З Максимом прощали сьогодні у дворі його будинку в Голосіївському районі Києва, а потім на Берковецькому кладовищі, де поховали хлопця. Напередодні його батько Олександр попросив журналістів не брати інтерв'ю у сім'ї, мами, братика, дядька, двоюрідної сестри та бабусі. У них був дуже важкий стан. Лікарі швидкої час від часу надавали допомогу рідним, які втрачали свідомість біля труни з юнаком, неймовірно красивим і світлим Максимом. Найближче лише хочуть притягнути до відповідальності зловмисника.
Всім доброго дня, мене звати Аня, я сестра друга загиблого Максима. В цьому відео я хочу прояснити деякі речі, і це стосується негативних коментарів, і також у людей виникає багато запитань. Відразу хочу попередити, що я буду читати з зошита, так як мені важко про це все говорити. Абсолютно всі деталі я вважаю важливими, тому говоритиму іноді про речі, які будуть здаватися для вас дрібницями. Стосовно, я вибачаюсь, маячні про російську музику. Особисто я вважаю, що це не було важливо і це не є причиною призвести до смерті підлітка, дитину. Але на той момент російську музику ніхто не слухав і, в принципі, музику в той момент ніхто не слухав.
Також є коментарі стосовно того, що підлітки самі провокували чоловіка, були в стані алкогольного сп'яніння, і чоловік просто намагався захиститися, заспокоїти їх, вгамувати. Це також є провокативні коментарі або від дурних людей, або, скоріше за все, від друзів та близьких вбивці, щоб заплутати людей і розповсюдити іншу абсолютно брехливу, хибну інформацію. Ще раз повторю, діти спілкувались між собою, а Максим взагалі дивився у вікно фунікулеру. Ніхто з вбивцею не говорив, не сварився, а тим паче не провокував його. Після вчиненого злочину Косов не відразу почав намагатися допомогти, як це говорять в деяких новинах. Він також не тікав, але почав рухатися в сторону виходу і ніби почав відходити, доки його не зупинили посторонні люди, щоб він нікуди не тікав. Звісно, після цього він уже почав намагатися допомогти загиблому Максиму. Також стосовно навмисне чи ненавмисне вбивство це було. Ми можемо дискутувати стосовно цього дуже довго, але я гадаю, всі ми знаємо, як виглядає фунікулер, і всі ми знаємо, що там були не одні двері. Максим і його компанія стояли знизу фунікулеру, біля нижніх дверей. А вбивця стояв вище біля абсолютно інших дверей. Після того, як фунікулер доїхав, Максим та його друзі вийшли через нижні двері. Максим був останнім. Питання, чому чоловік не вийшов через двері, які знаходилися поруч з ним? Чому він слідував за Максимом? Це дає нам зрозуміти те, що вбивця хотів спровокувати бійку з Максимом. Також стосовно того, що мій аккаунт є ноунеймом і моя інформація взагалі є не підтвердженою ніким. Хочу це також прокоментувати, тому що мій аккаунт був закритий до цієї події, до цієї жахливої події. Я мала трошки більше, ніж 300 підписників, і я не мала намірів відкривати аккаунт і ставати якоюсь суперпопулярною дівчиною. Я не є родичкою загиблого Максиму, тому не маю сенсу нести хибну інформацію, щоб захистити Максима. Я намагаюся донести людям правду, тому що Максим був кращим другом мого брата. Я з жахом думаю про те, що на місці Максима міг бути мій брат або будь-хто інший. Також це могли б бути ваші діти, тому що діти просто гуляли по Києву. Я щиро благаю від всього серця всіх людей України, можливо, не тільки України, розповсюдити цю інформацію, адже зловмисник був працівником, водієм УДО. В нього є дуже багато зв'язків, в нього є шанс не отримати покарання, на яке він заслуговує. Тому я дуже всіх вас прошу розповсюдити цю інформацію, слухати лише правду і фільтрувати інформацію.
Це ваше право вірити мені чи ні. Я це розумію, я не є якимсь популярним впливовим діячем, але від себе скажу, що моя інформація є правдивою, не лише з вуст мого брата, а й з вуст інших підлітків та посторонніх людей, які бачили це все. Я бажаю вам всім мирного неба над головою, бережіть себе і щиро, щиро сподіваюся, що ви нам допоможете.
І станом на зараз Печерський районний суд Києва обрав запобіжний захід підозрюваному у вбивстві підлітка Максима Матерухіна, яке сталося 7 квітня на станції фунікулера. Про це повідомляє Суспільне з судової зали. На початку засідання адвокат підозрюваного Костянтин Марченко просив оголосити перерву для ознайомлення з документами. Прокурор Ірина Осінська не заперечувала. Друге клопотання сторона захисту подала на проведення засідання в закритому режимі. Суд підтримав клопотання адвоката, але рішення про запобіжний захід оприлюднили відкрито. При цьому батько та загалом сім'я загиблого наполягали на безальтернативному триманні під вартою. Дитина загинула не через те, що вона зробила щось погане, а через неправомірні дії. Ми так вважаємо, тому на сьогоднішній час відбувається досудове розслідування. Ми наполягаємо на тому, що підозрюваний знаходився під вартою, сказав представник потерпілого Олександр Панченко. Він додав, що, за словами свідків інциденту, підозрюваний був у стані алкогольного сп'яніння. Також свідки розповіли, що конфлікт виник через те, що чоловіку щось не сподобалося у діях хлопців. Він почав, як правильно сказати, нешанобливо з ними спілкуватися. Хлопці спробували уникнути конфлікту. Підозрюваний пішов, але потім чомусь він щось згадав, повернувся. Найближчий до нього був покійний Максим. Він до нього почав звертатися, штовхати його, в результаті чого останній впав і отримав тілесні ушкодження, що призвели до смерті. Вбивство сталося на виході на верхній станції фунікулера. У результаті Печерський райсуд Києва постановив застосувати щодо працівника управління держохорони запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 5 червня. Як з'ясувалося, вбитий 16-річний Максим був футболістом, грав у місцевій професійній команді і мріяв стати відомим футболістом. Друзі Максима на сторінці спортивного клубу оприлюднили відео, де розповіли деталі того, що трапилося. Також Офіс генпрокурора зазначив, що чоловіку повідомили про підозру в умисному вбивстві. Ця стаття передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Чи справедливо це, залишіть ваш коментар. Друзі Максима та його рідні впевнені, що зловмисник буде використовувати свої зв'язки в держорганах, аби уникнути кримінальної відповідальності за скоєне вбивство.